Хочемо сказати, що в квітні місяці ми одержали благодійну допомогу на суму 26 мільйонів 700 тисяч. А саме, що сюди входить? Машина, автомобіль Сузуки, гематологічний аналізатор, меблі, тонометри, безконтактні термометри, 1500 памперсів, 2 дефібрилятори, меблі. Ну, ця допомога, яку, да, 20 ноутбуків, 20 принтера, які функціональні.
Чому місто Павлоград є таким активним? Ну, тому що допомагають тим, хто потребує цієї допомоги. І саме головне, що не тільки отримати цю допомогу, а відзвітувати і використати за призначенням. Це також дуже важливо, тому що донори, благодійні фонди різні, вони обов'язково перевіряють всю надану допомогу, яку надається, незалежно це автомобіль або інші якісь речі. Ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб показувати, звітувати про благодійність, тому нам і передають отакі от і суми, і коштовності, і матеріали, і автомобілі. Це не перший такий внесок міста Павлоград. Ну, я впевнений, що й не останній. Класна машина, новенька і буде дуже корисна для первинної допомоги, тому що вона висока в кліренсі і по нашим дорогам, там, де є приватний сектор, вона буде використовуватись досить таки ефективно. На сьогоднішній день широко використовується у всіх галузях отака техніка, комп'ютерна техніка, яку нам також подарували. Різні принтери, сканери, які також використовуються.
Да.
Ну,
Дефібрилятор.
медична це для запуску серця, так?
Да.
О.
Це для невідкладної допомоги.
Для невідкладної термінової допомоги, який дороговартісний в разі зупинки серця, можна використати його і людині дати друге життя. Це дуже важливі і препарати, і техніка медична, і немедична, яка буде використовуватися в нашій первинній ланці.